Так скажемо, тварин в сім'ї тими, хто любить звірей, і тих, хто не покидає цих звірей. І цей застосунок об'єднує київські притулки і допомагає знайти дім для безпритульних котиків, песиків, а можливо навіть і для інших тваринок. І учасники розкажуть про принципи роботи сервісу, можливості для користувачів і партнерські ініціативи для підтримки знедолених тварин. Тож сьогодні учасники: Костянтин Воробйов, виконуючий обов'язки директора ка пе Головний інформаційно-обчислювальний центр, Юлія Устич, проджект-менеджерка мобільного застосунку «Київ Цифровий», Олександр Возний, директор департаменту захисту довкілля та адаптації до зміни клімату виконавчого органу Київської міської ради ка ем де а. Ну і до нас приєднається Єлизавета Гацко, блогерка і інфлюенсерка. Перше слово я хотів би надати саме Костянтину Воробйову, щоб він все-таки розказав про важливість і можливість таких цифрових сервісів для міста і взагалі, яким чином цифрові сервіси можуть підтримувати такі інноваційні проєкти.
Дуже вам дякую. Я підтримую цей тренд, друзі. Хочу розказати дійсно про всю екосистему «Київ Цифровий», цифрового міста, в якому ми з вами живемо, і про ті послуги, які ми запускаємо, які ми зараз запускаємо, плануємо запускати, чи вже запустили в двадцять п'ятому році, такі вже є. Якщо можна, наступний слайд. Якщо ми говоримо про екосистему, вона охоплює всі напрямки е, е, життя міста, від безпеки, від розумної мобільності, від демократії до е, соціальних послуг, соціального напрямку. Наприклад, якщо ми говоримо про цей напрямок, це в першу чергу портал послуг, цифровізація послуг, який надає місто мешканцям. І у цьому напрямку ми дуже активно працюємо. Саме цей портал був запущений в цьому році і вже активно розвивається в концепції єдиного окна для киян, для того, щоб замовляти послуги у міста. Також це культурний, культурний напрямок, який теж у нас розвивається і в цьому році буде мати дуже велику перспективу для того, щоб ви побачили нові цікаві речі саме в Києві цифровому чи на культурно-туристичному хабі міста Києва. Якщо ми будемо говорити про цифри, це, напевно, також цікаво, як працює ця екосистема. Це про три мільйони киян, майже все доросле населення. Так, якщо ми можемо побачити, три, майже чотири мільйони – це населення Києва, а користувачів у самому застосунку три мільйона, ну, три і три мільйона користувачів. Якщо говорити про транспорт, напевно, дуже багато із вас користуються Києвом цифровим як транспортним додатком в першу чергу. Це сімдесят мільйонів ку ар кодів тільки за, за За, за весь час це мільйон автомобілів зареєстровано у нас. Дуже гарно знати, скільки в Києві в пробках ми стоїмо, в корках, скільки насправді автомобілів, так от їх мільйон. А відповідно до того, транспортних карток мільйон двісті. Тобто кияни користуються транспортними картками саме в такій кількості. Ми збираємо дуже багато призів, і це, я думаю, гордість для всього Києва, тому що це київський застосунок на міжнародних конкурсах, на міжнародних платформах, як кращий застосунок для багатьох сфер життя. Якщо говорити про оцінку на додатках, то Apple Store чотири і сім, чи приблизно така ж цифра у нас і на Google. А в такій системі ми розвиваємось, в такій системі ми а, плануємо свій розвиток. Окрім того самого порталу послуг, ми запустили цього року і мапу доступності в Києву цифровому, дуже корисний і класний сервіс. Якщо ви ще не користувались, будь ласка, подивіться. Це окрема історія і окремий напрямок розвитку самого додатку. Наступний слайд, будь ласка. І таким чином ми перейшли до нового сервісу, який запускаємо саме сьогодні. Сервіс, на який є дуже великий попит у суспільства, у киян, у містян, відповідно до того, щоб побудувати взаємозв'язок тваринок, безпритульних тваринок з людьми, які хочуть, щоб у них така тваринка була. Побудувати цей, цю комунікацію, це і було основною потребою, основним запитом, який ми повинні були реалізувати. І ми сьогодні ми це зробили і запускаємо. Як це працює? Як виглядає сам процес? Ми зараз розкажемо, я передаю слово проджект-менеджеру цього продукту Юлії. Будь ласка.
Дякую. Також хочу всіх привітати з релізом цього нашого крутого сервісу, адже це міський сервіс, який об'єднує всі притулки міста Києва і допомагає знайти прихисток для наших друзів, для наших хвостиків, для наших лапок улюблених, для того, щоб вони себе почували більш комфортно та обов'язково, щоб відчували себе в сім'ї та в родині. Отже, в сервісах Києва цифрового в мобільному додатку з'явився розділ «Адопція тварин», в якому ви можете пролистати, прокрутити стрічку і знайти саме ті очі, які западуть вам в душу, які будуть вас очікувати вдома, які будуть вас охороняти, якщо це песик. Обравши собі тваринку, відкривається у вас стрічка, де можна відфільтрувати, яку саме твариночку ви шукаєте. Це може бути кіт, собака за типом, так? Це може бути це стать, це вік, також це розмір. Після того, як ви оберете всі відмітки у фільтрі, ви натискаєте «Застосувати» та перед вами з'являється перелік саме тих тваринок, які ви шукаєте. Обравши тваринку, Поверніть, будь ласка, ще назад. Обравши тваринку, ви можете її додати в улюблені, тобто постійно за нею спостерігати, поки у вас є ще якийсь там день-два, на який ви, які ви хочете для того, щоб подумати, взяти собі. Ви можете поділитися цією тваринкою зі своїми рідними та близькими, щоб запитати все-таки, чи готові ми, чи хочемо ми її забрати. Можна поширити, бачите, там ось другий такий значок, поширити цю тваринку. Це можна зробити на електронну пошту, в соцмережі, куди вам зручно. І безпосередньо, коли відкривається картка тваринки, ви можете побачити всю інформацію про неї. Тобто що, коротенький опис, що це за тваринка, це її ім'я, це її порода, це її вік. І натиснувши кнопочку «Прихистити тваринку», запит іде уже безпосередньо до опікуна, який протягом трьох днів розглядатиме заявочку та обов'язково, а ми думаємо і ну, надіємося, що і набагато раніше опікун зв'яжеться з вами для того, щоб вияснити всі моменти та організувати вам теплу зустріч з вашим обранцем. Наступний слайд. Після того, як опікун е, ну, підтвердить вашу заявочку, вам прийде пуш про те, що ви з подякою про те, і про те, що ви вже можете планувати вашу зустріч. Також в пуші буде вказано контакти опікуна, куди ви можете під'їхати, адреса, а також номер телефону, ну, на який ви можете зателефонувати, щоб дізнатися абсолютно всі звички, там, вподобання вашого обранця і будь-які питання, які опікуни вам з радістю відповіді на питання нададуть. До проєкту можуть долучатися притулки для тварин, волонтери, а також кияни, які безпосередньо будуть обирати тваринок в нашому чудовому сервісі. Дякую.
Супер, дякую вам. Дякую вам. Тепер, схоже, можна не лише на день народження сертифікати дарувати, а й потенційних <laughs> тваринок. Це супер. Я хочу надати слово Олександру Возному для того, щоб взагалі розказати, ви розповіли про взагалі плани інтеграції з екологічними ініціативами і взагалі наскільки важливо і наскільки важко, можливо, було інтегрувати ці цифрові сервіси у захисті тварин.
Доброго дня, шановні друзі. Радий всіх вітати сьогодні на заході цьому. Ну і окрема подяка Київ цифровому за таку чудову ініціативу, тому що дійсно проблематика безпритульних тварин існує в Києві, на жаль, не тільки в Києві, а в всій Україні. У нас на сьогодні в наших притулках знаходиться, я говорю про наші, це і міську лікарню ветеринарної медицини, і приватні притулки, громадські організації, які опікуються тваринами в Києві та в Київській області. Тобто, за нашими підрахунками, на, фактично на початок двадцять п'ятого року у нас обліковується більше семи тисяч тварин. І ця кількість постійно зростає, тому що потрібно констатувати той факт, що ці тварини до нас потрапляють в зв'язку, в тому числі і з військовими діями. Тобто майже щодня військові чи волонтери привозять таких тварин, які, яких їм вдається врятувати із зони бойових дій або з прифронтових територій, і намагаються їх прилаштувати в відносно безпечному Києві. Тому маємо таку статистику, яка зростає, і цей сервіс, ну, для нас буде дуже корисний. Насправді він буде корисний для всіх киян, і не тільки киян, а Київ Цифровий може встановити будь-який українець або іноземець і активно його використовувати. Місто системно, ну, рухається в напрямку прилаштування тварин. У нас непоганий показник, фактично в таких в офлайнових наших раніше режимах ми за минулий рік наше комунальне підприємство, яке відповідає за, в тому числі за безпритульні тварини, прилаштувало більше шестисот тварин. Цього року цей показник у нас сягнув шістдесят чотири тваринки, але ми сподіваємося, що коли цей сервіс стає зручним і в такому популярному застосунку, як Київ Цифровий, про нього дізнається якомога більше киян, якомога більше людей зможуть його активно використовувати. І цей показник у нас зросте в рази, тому що е, хочу нагадати киянам і присутнім, що ще минулого року за ініціативи нашого комунального підприємства, це Київська міська лікарня ветеринарної медицини, яка в тому числі одна із його, його стратегічних завдань – це є адопція тварин. От, розпочали таку класну ініціативу, як Дні адопції в Міжнародному виставковому центрі на Броварському. І за минулий рік, завдяки двом заходам, куди також були залучені не тільки наше комунальне підприємство, а й притулки, могли бути там представлені всі бажаючі, було приналаштовано більше двохсот тварин. Враховуючи цифровізацію, я сподіваюся, що цей показник в цьому році у нас виросте, і закликаю всіх притулків, абсолютно киян, активно його використовувати, тому що це класна можливість саме для того, щоб поділитися інформацією про тварину. І нагадати всім, що вже цього року, двадцять шостого — двадцять сьомого квітня, в Міжнародному виставковому центрі на Броварському розпочнеться перший, ну, наш найбільший день адопції, знов-таки, куди будуть запрошені і можуть долучитися будь-хто бажаючий. Там ви фізично можете подивитися на ту тваринку, яка, ну, одна із тих тварин, яка буде в застосунку, як кажуть, в офлайні, да, подивитися, яка вона є, і а, поєднання цих сервісів допоможе нам ефективніше виконувати нашу роботу. Ну і закликаю киян активно користуватися цим сервісом. Дуже класна можливість. Ще раз вам дякую за таку чудову ініціативу і прекрасну реалізацію, тому що все, я поки їхав сюди, вже цей розділ з'явився в Київ цифровому, сам подивився, поюзав, покрутив. Дуже зручно, дуже класно, все просто, що, я думаю, дасть можливість ефективно використовувати. Ну і нагадаю, що у нас діє такий гарний слоган, що ми закликаємо киян і людей не купувати тварин по можливості, а прихищати вже тих, хто втратив домівку, і тих тварин, які перебувають в наших притулках. Дякую.
Дякую величезне. Хочете додати, так?
Так, я хочу вже якби підсумувати.
Будь ласка. Мгм.
Е, На сьогодні ми вийшли в реліз, і в нас більше ста тваринок уже в застосунку «Київ Цифровий», тому закликаю всіх до перегляду та для того, щоб ви обрали собі е, свою рідну тваринку. Інструкцію ми підготували для притулків, її можна, е, ну, за ку ар-кодом, навівши на ку ар-код свій мобільний пристрій, ви можете отримати одразу інструкцію. Щоб перейти в сервіс «Адопція в Києві цифровому», це наступний ку ар-чик. І е, також за необхідності ми надамо, зараз виведемо ку ар-код безпосередньо з посиланням на реєстр домашніх тварин, де притулки будуть, зможуть реєструватися. Тому всім дуже щиро дякую за таку можливість надати вам такий крутий і класний сервіс.
Супер, дякую величезно вам. Е, Я ще раз тоді нагадаю, що двадцять шостого — двадцять сьомого квітня на виставковому центрі Дні адопції. І всі можуть прийти, е, подивитися, обрати е, і взяти на себе відповідальність прихистити тваринок. Також я хотів би звернутися до Єлизавети Гацко, вона до нас приєдналася, дякуємо, аби ви розповіли все-таки про проблематику, бо в такому величезному мегаполісі, як Київ, навряд чи всі тваринки вже прилаштовані.
Вітаю.
Тож розкажіть про, трошки про проблематику безпритульних тварин.
Е, Всіх вітаю. Мене звати Єлизавета Гацко, і в мене є дві безпритульні дитини. Я завжди жартую, що я мама двох ангелочків. Е, Дві собаки в мене з вулиці, і е, насамперед, навіть коли я другу собаку собі брала, я не планувала цього робити. Діти буквально просто знайшли її на вулиці. На жаль, минула господарка її просто викинула на вулицю через те, що не мала змоги і бажання робити документи на виїзд за кордон. І я стикнулася з тією проблемою, що навіть, на жаль, на жаль, наші притулки не беруть тварин через те, що вони всі переповнені. Е, майже кожного тижня, декілька разів на тиждень мені пишуть а, в Директ різні притулки е, з потребами своїми, просять вакцинацію, корм. Звичайно, за якихось своїх можливостей я закриваю ці питання, проте дійсно тварин стає все більше і більше. І проблема того, що мода йде на, на жаль, мода йде на тварин, які коштують по декілька тисяч доларів. І зараз тільки я бачу, що стає все більше і більше у людей безпритульних тварин. В Європі це взагалі дуже часта практика, а от в Україні у нас трошечки з цим проблема. Також є, от я зараз співпрацюю, ну як співпрацюю, допомагаю притулку, який знаходиться в Харкові, і вони постійно рятують тварин з зон бойових дій.
По-перше, да, там евакуюють людей, але дуже рідко, коли дозволяють забирати тварин. І це проблема, це велика проблема. І є ось такі притулки, які не тільки прихищають у себе тварин, а ще й мають змогу і беруть на себе відповідальність забирати тварин із таких небезпечних зон. І моя місія як людини-інфлюенсера, блогера, доносити людям те, що, якщо так можна і коректно сказати, задавати моду на те, що безпритульні тварини – це класно, це модно, це врятовані душі і так далі. І якщо у вас навіть немає змоги взяти собі таку тварину, я дуже вам рекомендую просто приїжджати і дійсно проводити в притулках час із тваринами. По-перше, ви отримуєте багато позитивних емоцій, це класні гормони, які вам потрібні, це робота з кортизолом, тобто покращується ваш фізичний, емоційний, ментальний стан. Це добре не тільки для тварин, це добре для вас, для вашого стану. І я вам дуже-дуже рекомендую ось так от проводити час. Не в кіно сходити, не, не знаю, не в боулінг, не в ресторан, а коли от зараз за декілька днів буде вже більше двадцяти градусів, візьміть тварин, підіть погуляйте, купіть смаколики, ви отримаєте купу, купу задоволення. Тому що тварини – це не тільки відповідальність, а це ще е, дуже класні емоції, які ви отримуєте. І ви, і вони.
Правильно сказали про те, що люди беруть таких дороговартісних тварин, але ж не забуваємо, що часто безпритульні тварини, які пережили, скажімо, нелегкі життєві обставини, є більш стійкими, більш адаптованими до життя, і це також треба не забувати, враховувати і цим справді насолоджуватись.
Імунна система таких тварин, вона більш стійка, це правда, але це, можливо, це статистично, можливо, це міф, але будь-яка тварина, неважливо, це там розплідник або це безпритульна тварина, вона має якісь свої особливості, да, і в характері, і в здоров'ї, і так далі. Насправді це міф, те, що кажуть, що от там ви заберете безпритульну е, тваринку, і вона вам буде вдячна до кінця життя. Е, Мені іноді здається, що я живу у своїх собак, а не навпаки, якщо чесно. Тому що вони вже звикли до гарного рівня життя, що їх дуже люблять, що я їх балую. Тому все це залежить від людини, яка бере на себе цю відповідальність, як вона її виховує, чи займається вона нею. І ем, у моєї мами, наприклад, мальтіпу. І коли в неї не з'явилася собака, вона на мою старшу собаку казала, коли вона була ще зовсім дитиною, казала: «Боже, вона така невихована, вона, Боже, вона там щось гавкнула два рази, ще щось». Через те, що це габаритна собака, до неї якби і спрос поболіє, да? Тобто двадцять кілограм собака важить, і тому якщо вона там один раз гавкнула, то це проблема. І я нещодавно була в неї в гостях, і ця мальтіпу її, цей мальтіпу хлопчик, він врізається в руку, починає її, так знаєте, тіліпати і так далі. Я кажу, і хто тут невихований?
Тому е, насамперед, дійсно, важливо просто і виховання, е, і це важливо, е, навіть якщо у вас маленька чихуахуа, і е, якщо у вас велика тварина. Маєте приділяти е, увагу, маєте вкладати все свій час, свій ресурс, як з дітьми.
Єлизавета, до речі, раз у нас такий міні-діалог, і для тих, хто приєднався до нас онлайн, поясніть людською мовою, що таке адопція.
Адопція? А як людською мовою я можу <laughs> це? А як не людською це?
Ну, адопція звучить трошки по-латинськи, але так, щоб зрозуміти, все-таки це ж знедолені тварини, мова про це йде.
Ви маєте пояснити, ви маєте на увазі, щоб я пояснила, що таке адаптація тварини у ваше життя, чи що?
Ну, я хотів про термін адопція, а саме про термін адопція, що це тварини, яких покинули люди, саме це я хотів. Ну, одним словом, тоді я візьму на себе цю відповідальність.
Давайте.
І ще раз нагадаю, да, тому що у нас питання таке було в чаті. Адопція тварин – це, ну, грубо кажучи, усиновлення тварин від тих людей, які покинули. Не просто сталося. От люди їдуть за кордон, як сьогодні розповідали наші спікери, вони не захотіли оформити на них документи і взагалі не захотіли ними піклуватися, тому і це і є термін адопція. Поправте, якщо я не правий.
Не те, щоб я прям ходячий словник, але маю змогу вам вірити.
Супер. У нас є відео, яке ми хотіли продемонструвати, тому, будь ласка.
Допомагайте безпритульним тваринкам знаходити дім. У Київ Цифровий тепер можна знайти собі чотирилапого друга. Вибирайте адопцію тварин у сервісах і переглядайте, хто шукає домівку. Можна налаштувати пошук за статтю, розміром чи віком. Додавайте тваринок в обрані, щоб повернутися до рішення згодом, коли будете готові. Знаєте, кому бракує відданого охоронця чи ніжного муркотуна? Натискайте «Поділитися» у картці тваринки та надсилайте її близькій людині в зручний месенджер. Щойно відчуєте бажання забрати хвостика до себе, натискайте «Запропонувати дім». Опікун зв'яжеться з вами та організує зустріч. Давайте разом зробимо місто не тільки комфортнішим, а ще й крапельку добрішим. Київ Цифровий.
Абсолютно правда. І в, і в чаті нам підтверджують люди, що нарешті з цим сервісом сподіваються, що прилаштованих хвостатих друзів стане набагато більше.
Допомагайте.
Друзі, у нас серія питань-відповідей. Якщо є питання і є якісь незрозумілі ще речі, прошу ставити їх або онлайн, або тут. Будь ласка, мікрофон, без мікрофона. <clears throat>
Всім доброго дня. Розкажіть, будь ласка, як ви плануєте свою взаємодію з притулками організувати, тому що притулків дуже багато, тобто у вас же ж має бути якийсь алгоритм, як ви, ну, будете це робити? Заохочення і так далі.
Так, звісно, ми <clears throat> розміщуємо нашу сьогоднішню новину про впровадження цього сервісу, і також ми запрошуємо до реєстру домашніх тварин. Ми створили ку ар-коди, ми їх розмістимо якомога більше, щоб можна було дуже зручно, не потрібно було ніде його шукати. Також це посилання, якщо в браузері вбити pets Kyiv City gov ua, одразу відкривається система. Ви заходите, реєструєтесь, заповнюєте просто там набір полів, які в цій системі. В нас всі інструкції, все є, все підвантажено в систему, щоб було дуже зрозуміло і зручно нею користуватися. Тому після того, як ви заповнили поля, чекаємо апрува від ветеринарної клініки і все. Все готове. Додавайте своїх тваринок, відмічайте, які тваринки на адопцію, тому що реєстр домашніх тварин – це не тільки про адопцію, це взагалі якби реєстр всіх тварин, які можуть бути в притулку. Тому на адопцію йдуть ті тваринки, і вони одразу попадають в Київ Цифровий.
Ну і відповідно так, раз ми говоримо так широко вже, ми дійсно хочемо всім притулкам, яким дійсно ця історія дійсно відзивається, до співпраці. Ми готові для будь-яких притулків, для будь-яких контактів, які хочуть доєднатися до нашого нового цифрового сервісу. Будемо дуже, дуже будемо максимально персоналізовано підходити до кожного. Ну, я думаю, такими кроками ми потрохи будемо і збільшувати кількість тих тваринок, які у нас буде у сервісі. Такі плани. Дякую.
І ще одненьке уточнення. В нас також постійно працює служба технічної підтримки. Можна звернутися, якщо десь раптом чогось не знайшли чи невідомо, вони проконсультують, всі інструкції також нададуть, всі, як то кажуть, всі озброєні. <laughs>
Скажіть, будь ласка, якщо людина має тварину, вона виїжджає за кордон і вона все-таки відповідально ставиться, більш-менш відповідально, і не хоче оформлювати цей паспорт, не хоче забрати, вона може звернутися до цього сервісу, аби притулки забрали е, тварину, як, чи, чи, чи передбачена якась така річ?
Поки що ні. Тобто у нас процес, ми працюємо дійсно з притулками, коли вже можна взяти тваринку до себе, стати її хазяїном і так далі. Але якщо як це працює в, в, в цю історію процесу, тобто що в притульці була у нас безпосередньо а, тваринка, це цікава ідея для того, щоб цим теж попрацювати на майбутнє.
Дякую. І наступне питання, аби трошки детальніше ви розповіли про саме дні адопції. Що там люди побачать і е, чи зможуть вони одразу забрати тварин до себе?
Так, двадцять, нагадую тоді ще раз, двадцять шостого — двадцять сьомого квітня в Міжнародному виставковому центрі на Лівобережній ми розпочинаємо цьогорічний, наша Київська міська лікарня ветеринарної медицини, яка є організатором цього заходу, запрошує туди найбільші притулки, фактично всіх бажаючих, у кого є тварини, долучитися до цього заходу. Захід буде тривати два дні. Ми маємо досвід минулого року, тобто захід є абсолютно умовно безкоштовним, відкритим, має цікаві інтерактиви, притулки мають відведені зони, де представляють всіх своїх тварин, які готові, ну, передати іншим людям. Минулого року ми таким чином прилаштували більше двохсот тварин і сподіваємося, що і бачили динаміку позитивну, тобто наступний захід був більш популярним, більше людей про нього дізнавалося. Зараз ми підійшли ще більш серйозніше. Ми намагаємося і активно інформувати людей за рахунок зовнішньої реклами, за, за рахунок а, київських сервісів, в тому числі про ці дні. Звичайно, приходячи на цей захід, ви одразу можете обрати і забрати звідти ту тварину, яка вам найбільше сподобалась, тому і всі, скажімо так, на це максимально налаштовані. Тобто це наша головна мета в цьому заході, щоб ви одразу могли отримати бажаний для себе результат.
Супер, дякуємо вам. Чи є ще питання? Будь ласка.
Доброго.
Дня. Ще є питання. Доброго дня. Питання наступне, скоріше за все, можливо, це як пропозиція. Сьогодні говорилося про те, що ця нова, новий сервіс буде співпрацювати з притулками.
Е, Ну, насправді в реєстрі домашніх тварин вже реалізована така можливість. Е, Якщо ви знайшли безпритульну тваринку, там надати всю інформацію, яка, принаймні там фотографії, заповнити все, що ви там бачите, все, що ви знаєте про неї, е, та надати на розгляд. Е, Ну і далі вже це будуть притулки звертатися. Якщо в них буде така можливість взяти таку тваринку знайдену, то будуть забирати. Швидше за все так.
Дякуємо. І ще питання у вас було, так?
Так, так, без мікрофону можна чи... Да. Доброго дня. У мене було таке запитання щодо доступу до розміщення оголошень а, на платформі. Це будуть лише притулки або волонтери, тому що наразі в нас є багато волонтерів, які беруть одну, дві, три тварини саме з евакуації на прилаштування. І чи буде доступний цей, ну, ця, цей додаток, ця можливість для них?
Е, <clears throat> е, Дивіться.
Частково для себе запитую, тому, тому просто цікаво, так.
Е, Дивіться, ми абсолютно е, підтримуємо таку ініціативу, щоб всі тваринки всієї України е, могли знайти е, свою домівку та знайти е, своїх рідних людей. Е, Тому, е, звісно, ми ду- я думаю, що ми будемо брати такі притулки і обов'язково прилаштовувати всі тваринки, які цього потребують.
Дякую. Дякую.
Будь ласка.
Чи є ще питання в онлайні? Поки також дякують. Е, Я також зі свого боку дякую всім учасникам. Це справді дуже гуманна і дуже класна ініціатива, класний сервіс. В принципі, не будемо кривити душею, який Київ цифровий класний. Тому е, дякуємо, що ви прийшли на нашу прес-конференцію і доєдналися онлайн. На цьому все.
Дуже дякую.
Дякуємо вам.
Дякую і гарного дня.